Не тривожно мені, коли друг пліч.
Ми відчуваємо певну ейфорію, ми дуже раді, що ми виграли. Прославили наше маленьке село. Фінальна гра пройшла дуже добре. Це наші друзі, ніхто не грав так жорстоко. Все пройшло дуже гарно. Змагання пліч-о-пліч – це щось більше, ніж змагання.
Я хочу подякувати нашим дітям, нашим спортсменам, які довели, що навіть під час повномасштабного вторгнення ми залишаємось нацією спортивною, сильною і єдиною. Складні часи народжують сильних людей.
Переможцями стала команда з Одещини, яка отримала свій кубок, свої нагороди та найголовніше – це путівка в табір до Буковелі.
Дякую за те, що 3 дня були в місті Герої Буча на Київщині. 22 команди, 300 учасників показали майстерність і демонстрували характер пліч-о-пліч, рухаючи до спільної мети, до перемоги.
700 тисяч дітей приймають участь. Дуже хочемо, щоб ми ще раз побачили вас на Олімпійських іграх, щоб ви перемагали, піднімали прапор України. Бажаю вам всім успіхів!
Ми раді, що це зародилося так, і це дуже важливо для дітей, для підтримки спорту взагалі в Україні. І дякуємо всім організаторам, хто долучився до цього всього, і дякуємо всім тренерам, які тримають дуже високу планку нашого українського спорту.